Всім привіт! З вами Дарина та компанія Sklad Service, і це новий відеоогляд. Сьогодні ми розглянемо новий електричний штабелер ESL152 від виробника EP, продукцію якого ми ексклюзивно представляємо на ринку України. Новинка настільки цікава, що ви не знайдете мануал по штабелеру ESL152, навіть якщо інтернет догори дригом перевернете. Вам пощастило, Sklad Service є представником EP в Україні і саме тому нову інформацію отримує швидше за інших на умовах багаторічного партнерства. Тож відкладайте справи та дивіться відео до кінця. Яку вагу він підіймає? Вантажопідйомність цієї моделі становить 1500 кг, а отже для роботи з більшістю товарів його вистачить, бо зазвичай вважається стандартною нормою в складської логістиці вантаж вагою 1000 кг. Як високо він підіймає вантажі? Штабелер ESL152 має двосекційну щоглу без вільного ходу. Висота підйому цього варіанту 3000 мм. До того ж є конфігурації висотою 2500, 2700 та 3615. Обирайте ті, які потрібно саме вам. Наскільки він швидкий та маневровий? Швидкість переміщення з вантажем 4,2 км на годину, без вантажа 4,5 км на годину. Бо зазвичай втрата часу відбувається не через подолання відстані по рівній поверхні, а при роботі саме в стелажному ряді. Тож його АСТ, ширина робочого коридору між рядами, становить всього 2150 мм. Знати цей показник важливо, якщо у вас звичайні фронтальні стелажі, оскільки в міжстелажному просторі техніці потрібно мати можливість розвороту для роботи з вантажем. Фактично цифра нам каже, що це мінімальна відстань між рядами стелажів, в яких штабелер може обробляти полиці. То що його живить? Штабелер оснащений літій-залізофосфатною акумуляторною батареєю ємністю 24 вольт 80 Ах. Акумулятор не потребує обслуговування, тож не потрібно регулярно доливати дистиліровану воду у банки. Також він не виділяє водень при зарядці, а це означає його максимальну безпеку. Відтак його можна використовувати у закритих приміщеннях та заряджати частково, а не циклічно. Батарея не вимагає окремого приміщення для зарядки і підходить для роботи на фармацевтичних та харчових підприємствах. А що ще в ньому цікавого? Штабелер ESL152 сконструйований так, щоб знизити навантаження на оператора і забезпечити комфортне керування. Розглянемо більш детально органи управління. Справа та ліва дубльовані кнопки. Це підйом та спуск вил.
Рух вперед, назад, сигнал та аварійна кнопка «Стоп». Натискання вимикача аварійної зупинки перериває всі електричні функції. Ключові моменти зазначили, але якщо у вас залишились питання, не боріться та звертайтесь до наших менеджерів. Контакти прямо тут. Дякуємо за перегляд, друзі! Прагнемо бути корисними для вас при виборі складських рішень. Тож підтримуйте нас вподобайками, коментарями та репостами. А ще краще підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. З вами була Дарина та компанія «Sklad Service».